Вітаю у промову! Сьогодні визначимо, як краще сказати відправити листа чи надіслати листа. В українській мові помітно збільшився діапазон вживання дієслова відправляти зі значенням руху та його відтінками. Відправляти зараз ладні усе. І листи, і повідомлення, і гуманітарну допомогу, і автобуси, і когось на роботу, і навіть геть. Це спричинено впливом російської мови, де дієслова «отправлять» і «отправить» є органічними. А от в українській мові є кращі та природніші відповідники. Наприклад, надіслати повідомлення чи листа, випроводити або вирядити когось на роботу, спровадити, послати чи вирядити в дорогу, послати гуманітарну допомогу, вигнати за двері, відправити геть, запроторити за ґрати, загнати на той світ. Говоріть українською правильно та замість повсюдного відправляти запам'ятаймо ці точні українські відповідники та послуговуймося ними вміло.